Добрий день.
Добрий.
Польща там?
Там.
Я пішов.
Ви куди?
В Польщу.
Чоловікам призивного віку виїзд за кордон заборонено.
Пропустіть мене, дружина там, мені дуже треба.
Я вам повторюю. Чоловікам призивного віку виїзд за кордон заборонено.
Ви розумієте, вона 7 місяців в Польщі, я 7 місяців тут. А я її не зраджую, і мені дуже треба, будь ласка.
Я вас розумію, але це не привід для виїзду.
Як не привід, ви мене чуєте? У мене 7 місяців не було сексу. Ви знаєте, що таке секс?
Знаю.
А я забув. Ну, будь ласка, пропустіть.
Слухайте, ну якщо вам так треба, то нехай просто вона приїде до вас.
Вона не може до мене приїхати. Вона втратить виплати. Вона не хоче один раз в місяць за 400 євро переспати. Будь ласка, пропустіть.
Ні, ні.
Ну, будь ласка, ну. Ну вона ж вже стоїть, воно вже 300 метрів залишилось, і все. Я там уже в неї, ну, да.
Я сказала ні.
Ну, хоча б на 299 метрів і 87 сантиметрів. Ну, будь ласка.
Я сказала ні.
Ну, пропустіть, мені дуже треба, мені терміново треба.
Ну не можу я вас пропустити, це буферна територія. Що не ясно?
Та мені по барабану хоч буферна, хоч сідничина, мені просто треба туди.
Буферна. Я сказала ні. Все.
Аж. Що вона за мною робить? Збуджує мене.
Як?
СМС-ку прислала.
Яку? Привіт.
Привіт. Як ти? Як я? Будь ласка, пропустіть. Розумієте, місто, в якому вона живе, навіть воно мене збуджує.
Серйозно, а яку назву має?
Вроцлав.
Мужик, ти що, хворий?
Я хворий, а хворих пропускають.
Хворих пропускають, ну якщо тільки на операцію.
У мене дуже серйозна операція.
Яка?
О, з хірургічним втручанням. Дуже серйозно.
Ні.
Будь ласка, ні. А давайте уявіть, що мене немає. Я вітер.
Так, а
І я куйовдю волосся. Я зараз туди дунув, там вдув і назад. Ні! Я блискавка. Я зараз там дерево вжарив одне. Назад.